Позивний «Америка», посада у мене командир відділення, і потрапив я в 27-му в 2021 році. Артилерія якось завжди була ближче по духу, скоріш за все, бо все ж таки всі ці відео, як працює артилерія, ці вспишки, її результат робот, це завжди було дуже красиво. Колектив дуже добре прийняв, одразу почали допомагати в роботі, пояснювати, що як працює. Але не встиг я в нього влитися, як вже почалася війна і все почало, вчитися всьому на практиці. Я думаю, ступор був у всіх. Це неможливо пояснити ці відчуття, коли починається війна. На початку війни ми працювали в Чернігівській області. Інтенсивність була дуже великою, хоч я тоді працював не на БМ, а заряджаючим, але було дуже багато роботи. Дуже. Мені немає з чим порівняти, які інші бувають колективи, але в цьому все повністю влаштовує. Дуже дружній настрій у всіх, всі завжди намагаються допомогти один одному, хто чим зможе, своїми знаннями, досвідом. По-перше, це потрібно знати всю свою роботу. Потрібно знати, що як можна зробити швидше, де що краще пропустити мимо очей, на що потрібно більше звертати увагу. Потрібно бути, перш за все, стриманим та дивитися на більшість речей холодно. Кожна робота завжди вимагала лише одного – швидкості та точності. Підбадьорювати себе можна лише завдяки родині. Я думаю, більше тут нічого не могло б тримати. Лише щоб у них було все добре, та це скоріше вже закінчилося, та вигнати окупанта звідси.